Ну, після великого оптимізму <laughs> Найєма це завжди дуже приємно говорити про умовний економічний оптимізм, про який бізнес має думати взагалі в цій державі, яка воює, яка ще чекає, на яку ще чекає оця реальна ветеранська проблема. Тому що якщо ми не вирішимо, от я тут повністю згоден, кожен про цьому пройшовся, що це питання навіть не ветеранів, це питання виживання української держави. Тому що на це пов'язано все. Да, правильно відмітили, що без правильної ветеранської політики не буде ефективної мобілізації. Просто не буде. Але всі ми забуваємо, що крім цього, без вирішення ветеранського питання, ветеранської правильної політики, економіка країни під великим питанням. По-перше, це мільйони людей. Якщо ми не зможемо їх включити в суспільство, в економічні відносини, якщо ми не зможемо їх правильно, ніхто тут не каже про ментальне здоров'я цих людей. І чи є якась політика держави з цього питання. Я бачу, я, наприклад, чув багато якихось ініціатив громадських, яких організацій, хтось цим переймається іноземні. Але де державна політика? Де системна державна політика по ментальному здоров'ю ветеранів? Ну, тут ми всі сміємось, але ж ми чули, що це люди, які вбивали, які відчувають себе, тобто у багатьох з них війна не закінчується. І вони починають воювати з українцями, зі своїми родинами, зі самі з собою і зі всім суспільством, що може просто розірвати цю країну на шматки. І перше, з чого починається, це ментальне здоров'я, це повага на державному рівні. І це не про пільги. Повага – це не про пільги. Це ціла система, де людина відчуває себе особливим. Що людина, і це з цього починається суспільний договір. Цей герой, він має відчувати себе особливим, і все суспільство на рівні держави має цю повагу йому забезпечити. Інколи це не пільги, не гроші навіть. Треба, і державна політика починається, а що потрібно цим ветеранам? Щоб відчувати собою свою повагу, щоб відчувати, що він, що це його країна, що він не зря віддав там здоров'я і інколи навіть життя. Про що це? Це не про пільги, це не про якісь цифри законопроекту, це ціла комплексна історія. Можливо, це, от, що саме цінне? Можливо, це діти.
які мають, для яких, от, заради яких він і пішов воювати, які має доступ або до навчання, або до якогось там ще якоїсь історії. Це житло. Справжнє житло, тобто, що людина розуміє для чого. Це збереження робочого місця інколи. Це для бізнесмена, який втратив, по суті, все, будучи 2-3 роки на війні, він втратив все. Він втратив робітників, він втратив контакти, він втратив клієнтів. Як йому держава допоможе в цьому? Де ця програма дешеві кредити, де ця програма якогось там перенавчання? І це, от, щоб людина відчувала повагу, щоб людина відчувала гідність. Так, кладовище це круто, але, вибачте, це так собі мотивація. Тобто треба починати з насправді важливих речей, що мотивує, що драйвує і що дає людині гідність. Піти бути воїном Збройних сил України, може навіть бути пораненим, може навіть бути вбитим. І ця починається перша з поваги, зі справедливості, і потім, саме головне, інклюзивність. Саме головне, треба їх включити, треба зрозуміти, прочекати ментальне здоров'я і з всією повагою виявити, кому потрібна допомога, кому потрібна підтримка, а кому просто потрібно там правильне суспільство, суспільне відношення. І от навколо цього має включити всі. В першу чергу держава зі своєю політикою, потім бізнес, який має це, і всі благодійні, всі організації, місцева влада навколо цього має створити всі ці рівні державної політики. Якось так.